Отже, Олексій Гарань вже з нами. Пане Олексію, вітаю.
Добрий день.
Ну, можна сказати, що ми переконалися, що південноафриканське правосуддя чимось відрізняється від російського, принаймні? Чи принаймні, що Сіріл Рамафоса вирішив показати це Володимиру Путіну? В...
Ні, так а ми про це знали, ми знали, що правосуддя відрізняється, ми про це говорили, зокрема, і в вашій передачі, що якраз судова система в, в Південній Африці, вона працює, попри те, що одна партія при владі з дев'яносто четвертого року, але це не перший приклад, коли приймаються судові рішення всупереч а, урядовим рішенням. Ну, зокрема, це а, справа в тім, що уряд, наприклад, уклав контракт на будівництво ядерного реактора Росією в Південній Африці. І потім громадянське суспільство звернулося до суду, там були порушення в процедурі, і суд скасував цей багатомільярдний контракт. Так що це не перше таке рішення, але я б сказав так, що тут не тільки, не тільки суд, не тільки судова система, тут діяло багато факторів. Тобто, знову ж таки, в Південній Африці і сильне громадянське суспільство, в якому достатньо потужні є проукраїнські погляди, на відміну від уряду, і йде вільне обговорення в пресі, і обговорення синктенки, і так далі, і так далі. Ну, опозиція, да, це демократичний альянс, ну, але опозиція не має більшості в парламенті, і вона не зможе перемогти на, на майбутніх виборах. Вона займає дуже проукраїнську позицію, але вона не переможе на майбутніх виборах. Тому тут справа не тільки в опозиції, а, по-перше, в тому тиску, який був з боку суспільства, ну, опозиція сюди включається, безумовно. Друге, Рамапоса все-таки зрозумів, що для нього це, очевидно, не буде дуже вигідно. Так, тому що насправді, знову ж таки, якщо ми подивимося на торгівельно-економічні зв'язки, то частка Росії для Південної Африки, вона дуже невелика. Китаю так, а Росія ні. А основна частка – це Захід. Захід, ми знаємо, тиск на Південну Африку. Ну і я б сказав так, що для нас, по-перше, це наша перемога. Безумовно. Безумовно, це наша перемога. І, по-друге, я хотів би сказати, що пам'ятаєте, як ми реагували на приїзд африканських лідерів на чолі з Рамапосою в Україну? У нас було мало сподівань, навпаки, ми говорили, що це може зіграти на користь Росії.
Да, Рамапоса двічі назвав війну війною, що було трохи несподівано для позиції ПАР. Потім він повернувся додому в ПАР, і в його заяві вже війна не згадувалася, згадувалася конфлікт. Але результат ми бачимо. Тобто це тиск різних, різних, різних факторів, різних чинників. І от в результаті ми отримали цю дуже важливу символічну перемогу, що говорить про те, що ну, треба працювати, незважаючи на, незважаючи на всі проблеми. Якщо можна, чи можу я після перемоги перейти до проблем?
Та, звичайно, для того ж і говоримо.
Так? Але, да, звісно, я, я скажу про ці проблеми, але я ще раз наголошую, що там, де є перемоги, причому навіть, можливо, всупереч деяким сподіванням, і а, все-таки спрацювало. Да? І те, що ці лідери були в Києві, і те, що вони мали прямий контакт з Зеленським, і те, що вони опинилися перед бомбардуванням, а, воно спрацювало певною мірою. Так? А тепер, якщо говорити про проблеми, дивіться, я щойно повернувся з великого семінару у Варшаві, де були різні, де обговорювалися якраз проблеми стосунків Україна-Глобальний Південь. Було багато дуже експертів безпосередньо з країн Глобального Півдня. Ну і я ж не новачок в цій темі, да? Все-таки десяток країн я об'їздив, і мені здавалося, що я, в принципі, достатньо добре розумію цю ситуацію внутрішню в всіх країнах. Але от раніше я все-таки був, якби, е, мені здавалося, що достатньо донести до африканців правдиву інформацію, і вони будуть змінювати свою позицію. Ну, не тільки до африканців, а й до, там, скажімо, латиноамериканців, до Індонезії і так далі. Насправді справа складніша набагато. Та? Тобто ми маємо дуже реалістично підходити до того, що ці країни можуть зробити, чого вони не можуть зробити. І проблема дійсно полягає в їхньому оце антизахідництво, що є результатом колоніалізму, у них дуже сильно в голові сидить. Ну, дуже сильно. Да? Тобто це частина їхньої ментальності і політичної культури. Да? Це так, як в українців дуже сильно сиділо, що Росія – це наш... От нікуди ми не можемо без Росії і великої російської культури. Це ж дуже довго сиділо у нас в голові, правда? Якщо ми подивимося на Латинську Америку, у них дуже сильний антиамериканізм. Да? І тому для них концепція багатополярності, яку обстоюють Росія і Китай, да, в своїх інтересах, але концепція багатополярності для лідерів цих країн – це якби природня концепція. Більше того, вони постійно наголошують на нейтралітеті своїх країн, що вони не можуть переступити через нейтралітет. І тому ми маємо це розуміти. Ще раз, це не просто Лула, там, це не просто там Рамапоса, це не просто ще хтось. Це у них дуже сильно в голові, у всіх в суспільствах в тому числі. І тому тут потрібна буде дуже важка і довготривала, довготривала робота, щоб змінити, е, змінити цю позицію. Тобто з наскока це не зробиться. Але, ще раз, перемоги є. Ми бачимо цю перемогу в ПАР, так, яка займала все-таки пророс, достатньо, ну така формально нейтральна, а реальна нейтралітет з ухилом в бік Росії позицію. По Бразилії. От, до речі, нещодавно, ну, ми просили у Бразилії, Бразилії зброю. Німці просили е, снаряди до леопардів. Бразилія сказала ні. У нас традиційна політика нейтралітету, ми в це втручатися не будемо. Тоді ми сформулювали хитрішу позицію. Дайте нам броньовані, а, як це називається, медичні медавтомобілі, так, броньовані, які ми зможемо, тобто це не є зброя, да, це для рятунку поранених, але вони броньовані. І от що цікаво, ну, це нам уже так трошки розповідали з закулісні історії, що бразильські військові сказали так, ми готові, ми готові це надати. Але Офіс президента Лули це заблокував. Та? Але принаймні деякі, ну бачимо, що деякі сегменти в бразильському уряді, вони починають змінювати свою, свою позицію. Знову ж таки, всі ці країни...
Пане Олексію, ну, коли ми говоримо про той континент, то е, тут потрібно розуміти, безумовно, Бразилія це, це, це важливо і, е, і треба уважно слухати, які тези там лунають, так, і ловити всі меседжі.
Так.
Але якщо ми говоримо про, наприклад, саміт країн Латинської Америки і Карибського басейну Євросоюзу, то чилійський президент, власне, висловився на, на, за те, щоб в підсумковій декларації формулювання стосовно російсько-українського конфлікту було більш справедливе і жорстке, щоб агресор був названий агресором, а війна війною. Чи можемо сподіватися на те, що там теж змінюються акценти, зміщуються акценти, і в дискусії між країнами на тому континенті, можливо, народжується, ну або принаймні зароджується якесь трошки інше ставлення, інше бачення нас і, і Російської Федерації? Чи я так мрію?
Ну, знову ж таки, дивіться. Дивіться, різні країни, різні позиції. Давайте подивимося на ту підсумкову декларацію, яка була прийнята. Я завжди всіх Всіх закликаю і вчу своїх студентів дивитися оригінал. От сьогодні я сам подивився цей оригінал нарешті, англомовний, да? Бо якщо ми послухаємо, що говорить російська пропаганда або що часом друкується в ЗМІ, в тому числі і західних, тобто там, дивіться, напередодні цього саміту дійсно йшла дипломатична боротьба, тобто країни Є С, вони хотіли записати жорстку резолюцію, Росія агресор, винна в злочинах і так далі, і так далі. Частина латиноамериканських країн це підтримує. Да? Ну, от ви згадували Чилі, ми можемо згадати, що Аргентина, наприклад, вона взагалі голосувала в ООН за виключення а, Росії із Комітету ООН із прав людини. Але ж є такі країни, як Нікарагуа, Венесуела, Куба, Болівія, от, які займають, ну, проросійські позиції. Інші країни, вони голосують в ООН за територіальну цілісність України, до речі, да? Тобто латиноамериканський континент в цьому питанні солідарний. Тобто і тому, звичайно, провести те, що хотів Європейський Союз, ну і ми, звичайно, хотіли б, щоб там прямо була згадана Росія і е, як агресор, як винуватець. Цього не вдалося. Але давайте подивимося це, я закликаю всіх подивитися цю декларацію, пункт п'ятнадцять, який повністю присвячений Україні. Значить, там чітко говориться, що це війна проти України. Росія не називається, але говориться війна проти України, яка зруйнувала світову економіку і, і призвела до підвищення цін і так далі, і так далі. Там говориться про те, що ці країни повністю підтримують зернову ініціативу, і про те, що ці країни засвідчують свої позиції під час, підтверджують свої позиції під час голосування в Організації Об'єднаних Націй, там чітко зазначені резолюції. Ці резолюції на початку агресії в березні і остання резолюція, яка була прийнята в лютому, про територіальну цілісність України і вивід російських військ. Крім того, в цьому пункті йдеться, що має бути встановлений справедливий мир на основі принципу суверенітету, територіальної цілісності і так далі. Тобто це, в принципі, відповідає теж нашій позиції. Так? І тому, да, нам не вдалося, там прямо не згадується Росія. Ну, але якщо говориться, що засуджується війна проти України, то ми ж всі знаємо, хто цю війну розпочав. Да? Тобто, да, вони, бачите, не змогли занести все, що потрібно було в цю резолюцію, але в цілому, я думаю, що цей пункт, він абсолютно він підтримує наші позиції. Тому я вважаю, що це теж перемога. Розумієте, в чому проблема? Що коли ми читаємо обговорення, оці дебати, які ведуться, ну ми ж знаємо, як журналісти люблять подавати. Журналістам потрібна сенсація. Ну, не таким журналістам, як е, пан Портніков чи е, пані Христина, які є дуже серйозними, які не женуться за сенсаціями, а ці, яким потрібна, потрібна
Це, це було дипломатично, ми оцінили, да, дякуємо. Да.
<laughs> Справедлива, я дуже справедливий, да. А ті, які женуться просто за сенсаціями, за те, щоб були заголовки і так далі. І там все це йде. От ЄС програла, Україна не в центрі уваги і таке інше. Причому це і в західних теж так. Дивимося результат. Я ще раз кажу, результат, як на мене, він позитивний. Тобто, ще раз, розумієте, дипломатія – це є мистецтво можливого. Ми не можемо очікувати того, що, наприклад, країни глобального півдня приєднаються до економічних санкцій проти Росії. Ну, Сингапур приєднався, да, там економіка потужна. Очікувати, що африканські країни приєднаються, чи латиноамериканські, для яких, у яких економіка слабка, ну, але бодай диверсифікують. От дивіться, одна з позицій, яка впливає, один з чинників, який впливає на позицію Бразилії, це а, залежність від купівлі а, добрив російських. Так? Так от, ми не можемо розраховувати на те, що Бразилія приєднається до, до економічних санкцій проти Росії, але бодай диверсифікує. І давайте подивимося на результат. Якщо до початку війни шістдесят відсотків експорту добрив було з Росії, то зараз ця цифра впала до двадцяти трьох відсотків. Вони дійсно диверсифікували. Так, тобто зараз значна частина надходить з Канади, ну а решту вони купують в Росії, тому що дешево. От вам проста відповідь – дешево. Але зміни відбуваються. Е, тому ще раз, підсумок такий, що багато що нам буде, ну, знову ж таки, давайте очікувати реалістично, що ми можемо досягти, чого ми не можемо досягти. Якщо ці країни, якщо значна частина країн Африки, так, вони є авторитарні, в них порушуються права людини. Чи можемо ми очікувати від них, що вони будуть засуджувати Росію за порушення прав людини в Україні? Ну, мабуть, ні. Так? І, але все одно резолюції в ООН з засудженням порушень прав людини з боку Росії, вони збирають більшість менше, ніж за територіальну цілісність України, але все одно збирають більшість. Тобто дехто голосує, наприклад, з Африки, це така велика країна, як Демократична Республіка Конго. А от інші країни, які підголосують за територіальну цілісність України, наприклад, там Кенія, Нігерія, Індонезія, От коли йдеться про питання прав людини, вони утримуються. Тому, очевидно, знову ж таки, є речі, яких ми можемо досягнути, є речі, яких ми не можемо досягнути. Але рух вперед є. І я наведу навіть, знаєте, тут навіть важливий голос є деяких невеликих країн. От е, Кримська платформа. Так, зараз з країн Латинської Америки, ну, більше приєдналися лише дві невеликі країни. Це Гватемала, це Беліз, вони офіційно приєдналися до Кримської платформи. Ну і Коста-Ріка зараз наче приєднується, але в роздумах, тому що у них в Конституції записаний там постійний нейтралітет, тобто вони приєднаються з певними обмеженнями. Значить, здавалося б, ну що, ці маленькі країни. Але це нам дає можливість говорити, що зараз в Кримській платформі країни з усіх континентів. Тому, коли говорять про те, що є пріоритетні країни, це безумовно, безумовно правильно. І у нас обмежені ресурси, ми маємо концентруватися <clears throat> на пріоритетних країнах. Але важливий голос, навіть маленькі країни, вони мають свій голос. І тому, коли ми от наводимо, оце приклад, мені здається, він дуже такий красномовний. Да, маленькі країни, але наскільки для нас це важливо сказати, що Кримська платформа тепер її підтримують на всіх континентах. До речі, на початку ми згадували про Бразилію. Тут нам теж треба розуміти, що Бразилія прагне себе подати як регіонального, регіонального лідера, що саме вона буде захищати інтереси латинських країн на всіх форумах і так далі.
Та-та.
Але, оце розказали експерти нам е, бразильські, що до цього інші латиноамериканські країни ставляться дуже обережно. Вони не хочуть визнавати за Бразилію оцього лідера.
Так. Тобто у них між собою узгодження позицій ще під великим питанням.
Є конкуренти, є Аргентина, є Мексика.
Так.
Тобто вони не хочуть віддавати це право Бразилії, що Бразилія буде е, говорити за всіх нас. Щодо Лули, хотів сказати ще про Лулу, що для нього дуже важливо, знаєте, такі символічні, зовнішньополітичні якісь речі, які можуть і не мати важливого якогось прагматичного сенсу, але йому важливо сказати, от бачите, яка у нас ініціатива і як ми її просуваємо.
Дякую. Так, па... Пане Олексію.
Йому це потрібно для іміджевих речей.
Дякую. Пане Олексію. Дякуємо.
Дякую.
Меседж вхоплено. Дякуємо.
Олексій Гарань, професор політології Київської Могилянської академії, науковий директор Фонду демократичної ініціативи імені Кучеріва.